Я би хотів, щоб моя дитина могла там, не знаю, розуміти себе, висловлюватись, бути почутими і так далі. Тому все-таки для мене тут цінності як критерій прийняття рішень є більш визначальні, ніж час. І навіть я бачу, наприклад, я не знаю, як в тебе, поділись досвідом вашої школи, але в нас багато батьків справді возять десь 40 хвилин, годину і більше дітей в школу. Я думаю, тому це важливо.
Так, ну, цінності товариства. Дивіться, ми от почали з цінностей і визначили, що це важливий критерій для вибору школи. І це може, до речі, бути важливо як в державному закладі освіти, так і в приватній школі. В принципі, тут я ставлю знак рівності, тому що і державні школи дуже класні, і приватні заклади також.
Ну, зараз, звісно.
Тому тут все рівно. А по близькості, зі свого досвіду, у мене ще маленький синочок, садочок, ми ходимо, і я скажу, що все-таки фактор близькості в цьому віці має вирішальне значення, чи йти з дитиною годину там на метро, на транспорті, чи 10 хвилин перейти через дорогу, ми в садочку, мені як батькові вигідніше 10 хвилин через дорогу на самокаті чи на велосипеді. Це питання садочка, а по школі будемо дивитися.
Ну, я думаю, що це насправді просто, ну, ти не бачиш, мабуть, критичності в цьому. Тобто ти бачиш десь знак рівності.
Станом на зараз, так.
Тому для тебе це і визначальним, саме час у даному випадку. Але коли це не знак рівності,